Нахаба. Автор Ярослав Стельмах. Скінчилися раз уроки, а вчителька наша й каже: Сашко Лісовий захворів. Хто піде його провідати? Я, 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 посхоплювались усі. Якщо ви і в нього так кричати будете, говорить вчителька, то краще нікому не йти. Хворому потрібен спокій. Ми запевнили її, що галасувати не будемо, а вчителька відповіла, що ми молодці, але все одно сьогодні хай підуть кілька чоловік, а завтра ще кілька і післязавтра теж. І пам'ятайте, хворому потрібен спокій. Дивіться, щоб він не вставав з ліжка. Розважте його, як зумієте, може, й нагодувати доведеться. Приходимо ми. Лежить Сашко, горло замотане, книжку читає. От і добре, мама його зраділа. У мене саме обідня перерва закінчується, а там на кухні суп доварюється. Ви через 10 хвилин з плити його зніміть і хлопчика мого нагодуйте, а я побігла. Ну, як тобі? Ми в Сашка питаємо. Нудно, мабуть, лежати. Та ні, зовсім не нудно. Я от книжку читаю. Цікаво. Але ми вирішили, що це він так говорить із ввічливості. Спробуй-но сам один полежати увесь день. Нічого, підбадьорюємо, ми тебе зараз розважимо. От тобі Наталка заспіває. В неї голос гарний. Чого це я буду співати ні з того, ні з сього? Наталка нам. Може, йому і не хочеться зовсім. Як це не хочеться? Ех ти, подруга, він же один тут. Ну, як знаєш, тоді ми з Митьком заспіваємо. Стали ми посеред кімнати, відкашлялись і давай співати. Співали, співали, аж захрипли. Що, повеселішало тобі трохи? А вже ж, повеселішало, Наталка за нього відповідає. Так фальшивити, то краще вже зовсім мовчати. І без ваших концертів обійдеться.
Сашко промовчав, але ми зрозуміли, що це він так промовчав, щоб не завдавати нам клопоту. Але про які клопоти може йти мова, коли товариш хворий? Давай, Митько каже, ми йому наш сюрприз відкриємо. Давай. І стали ми матроський танок виконувати, який на святковий вечір готували. Підспівуємо собі, в долоні в такт плещемо, підборами по паркету. Ух! Так добре в нас ще ніколи не виходило. Розчервонілись обоє, вхекались, але стараємось. Чуємо дзвоник у двері. Наталка побігла відчиняти. Вривається в кімнату дядько якийсь. Це що за неподобство? Кричить. Я поверхом нижче живу. У мене робота термінова. Спеціально додому взяв, щоб не заважав ніхто. Так ви отут казна що виробляєте? Тупаєте по голові вже цілу годину. Зосередитись неможливо. Ми йому почали пояснювати, що прийшли провідати хворого товариша, а він нічого собі хворий. Таке витримати, здоров'я, як у слона, треба мати. Припиніть цей тупіт, прочитайте йому краще щось цікаве. Ми сказали, що книжку він і сам собі читає. Ну, то придумайте щось інше, каже дядько. Он ви на хлопця подивіться, йому вже скоро млосно стане од ваших розваг. І він пішов. Сашко забивсь під стіну, і ми зрозуміли, йому цей дядько теж не сподобався. Тут Наталка стала до чогось принюхуватись і прожогом з кімнати. Вбігає за мить. Ой, суп увесь википів і вже згорів. Побігли ми на кухню. Справді, бачимо, в кастрюльці щось темне на самому дні залишилось і пахне зовсім не так, як суп. Ми туди на всякий випадок води долили, але смак у нього виявився ще гіршим, ніж запах. Ех ви, Наталка зітхає, через вас зовсім забули, що мама просила. Чим тепер хворого годувати? Стали ми харчі якісь шукати. Знайшли цукор, а чай шукали, шукали, ніде нема.
Яка різниця? Митько каже, із заваркою чи без. Однаково вода, коричнева тільки, і так вип'є. Скип'ятили ми воду, вкинули цукор у склянку, приносимо Сашкові. Пий! Сьорбнув він трохи. Не хочу, голова болить. Це в нього від голоду, здогадався я. Ми тобі зараз усі втрьох картоплі почистимо. Ти як любиш, смажену чи варену? А щоб ти поки не нудьгував, включимо магнітофон. Не треба, він нам якось дивно відповідає, ніякого магнітофона і картоплі я не хочу вашої. Здається, час нам уже додому, поглянула Наталка на двері. Додому, блимнув Митько, і полишити хворого товариша. Може, тобі заспівати? Допитується в Сашка. І співати не треба. Може, затанцювати ще разочок? Нам не важко. Тут Сашко як затруситься. Не треба мені ваших танців і нічого не треба. Облиште мене. Лежала собі людина і горя не знала. У мене й так уже температура піднялась. Я тепер, мабуть, ще місяць лежати буду. Тепер ми таки зрозуміли, чого він хоче, і почали вдягатись. Ну, ти бачив таке, мовив Митько на дворі. Друзі прийшли до нього, не шкодуючи ні сил, ні часу, розважити, щоб йому сумно не було, нагодувати, а він після цього нас, можна сказати, виганяє. Не буду більше його відвідувати, хай собі книжки читає. Нахаба та й годі.